Мені здається, я завжди відповідаю «все добре». Коли читаю новини про втрати – все добре. Бо це ж війна. У спілкуванні з військовими теж все добре. Бо так треба. Бо мушу бути сильною. Бо для них важливо знати, що тут тримають тил. Але насправді я розумію, чому посилка так і не отримана. Що адресат більше ніколи її не отримає. І раптом відчуваю, що не можу дихати. Я ж ніби справляюсь, все ж добре, я ніби можу. Але варто взяти до рук якусь дрібницю, пов'язану з 59-ю, і мене накриває так, що хоч стіни гризи. Недобре, бо приносять донати рідні тих, кого вже немає. Недобре, бо моя дитина мені ж і донатить для хлопців. Всередині все стискається, бо ці гроші пахнуть сльозами та порожнечею. Недобре, бо в переписці я ще тримаюсь, а потім кілька днів тиші. І я не знаю, чи він просто без зв'язку, чи вже у списку тих, чиї імена я повторюю про себе як мантру. Я завжди все добре, бо треба, бо інакше не витримають вони. Але коли залишаюсь сама, розумію. Все те мовчання, усі ті нескінченні розмови, усі ті посилки, що так і не дійшли, живуть у мені важким каменем. Я вчуся жити так, щоб у кожному дні знаходити маленькі радості. І навіть серед втрат берегти тепло, яке мені залишили. А ти як, друже? Все добре?